Sehr verehrte Kunden, wir schließen Kasse 2. Bitte legen Sie keine weiteren Einkäufe mehr auf das Kassenband. Vielen Dank.
Часто також запитують, чи це Vollzeit, чи це Teilzeit. Я працюю на Teilzeit, як більшість працівників у всіх Лідлах. Не знаю, як в інших землях, але я говорю про нашу Нідерзаксен. Ви працюєте 8 годин на день, маєте півгодини паузу, не щодня, а 3 або 4, максимум 4 дні на тиждень. Так функціонує саме Teilzeit у Лідлі. 8 годин, але більше вихідних. В тебе буває по 3, по 4 вихідних на тиждень. Ти можеш планувати свої терміни, вирішувати якісь свої справи. Так, у мене в договорі стоїть 100 годин. Якщо буде більше, то всі перепрацьовки, вони всі оплачуються. Також є три зміни. Основні дві — це перша зміна з 6 ранку до 2 дня і друга зміна з першої дня до 21 години вечора. Є ще середня зміна, але вона досить рідкісна, з 10 до 6 вечора. Є плюси і в першій зміні, є плюси і в другій зміні. Та перша зміна з 6 ранку — це ніби важко дуже, тому що треба вставати дуже рано, і ти йдеш на роботу, і діти йдуть без тебе в школу. Але так ти приходиш після другої години, знаходишся вдома, ти бачиш дітей, ти можеш там щось планувати, щось робити, то відпочивати. Але коли ти йдеш в другу зміну, ти вже щось робиш вдома, ти не будеш лежати відпочивати. Трошки втомишся вже вдома, а потім йдеш ще працювати до 9 вечора. І, по-перше, по-друге, ти взагалі дітей не бачиш, тому що в першій половині дня вони знаходяться в школі, потім ти йдеш на роботу, а вони приходять зі школи, і ти приходиш вже, коли вони лягають спати. Для сімейних випадків, то в принципі краще перша зміна, але вона по-своєму якась трішки важча, як мені здається. Друга зміна там вже ніби трішки не так все інтенсивно відбувається. Якщо людина не сімейна, то їй краще друга зміна, тому що, по-перше, можна виспатися, і по-друге, друга зміна включає в себе вечірні і нічні, рахуються в більшому тарифі.